Всім доброго дня, з вами Агроправда МТЗ, і сьогодні представляємо вам редукторний стартер від литовського виробника фірми Jubana Jobs, який застосовується на техніку МТЗ, Т сорок, Т двадцять п'ять, Т шістнадцять. В основному даний вид стартера застосовують на трактор МТЗ з двигунами Д двісті сорок, Д двісті сорок три, Д двісті сорок п'ять. Ось так виглядає сама упаковка. Сам стартер йде дванадцятивольтовий потужністю три і два кіловати. Це є така покращена серія, тобто усилений. Його в народі називають за рахунок збільшеної редукторної шестерні ось тут. Досить хороший якісний стартер на кожному вузлі, тобто на обмотці, на корпусі, на втягуючому є номер. По підключенню. Ось тут у нас йде плюс, замок запалювання і ось це маса. Десятизубовий бендікс, універсальна кришка підключення, тобто можна її крутити в будь-яку сторону на триста шістдесят градусів для зручності монтування даного стартера. Ось тут у нас є шість болтів під шестигранку, ось тут. І передню кришку можна крутити в будь-якому, в будь-якому положенні, тобто щоб зміщувати сам корпус. Переважно беруть на МТЗ для зимового, е, запуску. Також можна брати на Т сорок, Т двадцять п'ять. На даний стартер йде один рік гарантії, а і також по вазі важить сам стартер без упаковки шість сімсот тридцять п'ять, що вказує на те, що стартер дійсно хороший, якісний, тобто буде працювати, е, добре, так як порівняно аналоги даних інших виробників даного типу стартера будуть важити до шести кілограмів. Ось так. Кого зацікавить, висилаємо дані редукторні стартера новою поштою, накладним платежем по всій території України. Кого зацікавить, звертайтеся, телефонуйте за ось цими номерами телефонів або замовляйте на сайті Агроправда МТЗ. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.